Моє вітання всім, хто вболіває за Україну, за її армію, за солдат, які знаходяться зараз в армії, боронять державу. І держава інколи працює проти них, але вони все одно знаходяться на службі. І сьогодні я розкажу і дам посилання на правозахисну організацію для військовослужбовців, якою керують самі колишні військовослужбовці, юристи. Така організація «Принцип». Коротко зараз я, щоб не розказувати, скину оцей файл, подивіться, а потім обговоримо. Як ви зрозуміли з цього слайду, слайд-шоу, Арсен отримав поранення після повернення в частину. Не відбулося його реабілітації, не відбулося повноцінного, скажімо так, вилікування, і появилися симптоми і сторонні якісь наслідки. Але у наше таке, знаєте, дикорастущее командування, яке з лейтенанта до майора росте за 8 місяців, сказало: "Не гребется, давай, короче, солдат, давай работай, давай, все, короче, нема, то нормально, ти, все нормально буде, давай, короче". А людина зверталася в лікарню, в ТЦК, в прокуратуру військову. Ніхто нічого йому не поміг.
І тоді для того, щоб лікуватися, людина пішла у СЗЧ. Тобто фактично пішов лікуватися, тому що СЗЧ, там пишуть всі ці слідаки, вони обично пишуть фразу «проводив час на власний розсуд», використовував службову, скажімо, ситуацію, в якій він там для розваг там, і тому подібне. І тоді воно для суда буде повна картина, що людина свідомо, без причин, якби покинув службу або дезертирував. А тут хлопці з принципу, вони, ну, юристи, коротше, зібрали медичні документи і довели, що все було правильно. Тобто права людини були порушені в армії, його скарги не реагувалися. Єдине, я не знаю, як були зафіксовані в усному режимі, на аудіозапису, з допомогою свідків, з допомогою витягів з журналів звернення, там журнал фіксації звернень хворих, там скарги. Якимось чином було доведено, і тому всі, хто бореться за свої права в армії, він повинен знати, що треба доводити для суда чи для прокуратури факт того, що ви оскаржуєте. Це треба, щоб було або свідки, або відео-аудіозапис, або фотографії документів, або самі документи, витяги з документів. Але що я хотів сказати, що суд, звичайно, отак от вирішив, що хлопець правий, він лікувався шляхом СЗЧ. Увага, лікувався шляхом СЗЧ, переводився шляхом СЗЧ. Будемо перемагати шляхом СЗЧ. От країна, держава, в якій законодавство, право з ног на голову поставлено. Для того, щоб досягти позитивного, треба зробити негативне. І саме головне, що юрист добився все, як положено, його визнати і непридатним, і інвалідність, і навіть тепер має право на звільнення, що командування знову йому не скаже. Але тут таке велике питання. А де наша військова прокуратура, омбудсменша, омбудсменка, яка повинна поставити це питання на загал, що у таких випадках, як це рішення суду, повинно бути винесено окремим провадженням або кримінальним, або дисциплінарним, але краще кримінальним, службова недбалість посадових осіб, командира батальйона, начальника медслужби, які не вжили заходів для забезпечення лікування, а не те, що називається, ну, короче, ти давай, короче, не нравится, йди судися, то твоє право, да, короче, хто із вас би тут судиться, ви лохи тут будете судитися зі мною.
І поки людина відсудить, оце один із тисячі відсудить, то всі ці знахабнілі командірки, по яким просто там перевертається в гробу Нестор Іванович Махно, ці командірки, зажравшися, вони не розуміють, що якби була держава в цій країні, то держава би забезпечила те, що називається виконання прав і обов'язків, право людини лікуватися, обов'язок командира начмеда його вилікувати. А суд це фактично довів. І тому в даній ситуації до кінця не доведена логіка правової держави. Якийсь приватний випадок, да. Але суть в тому, що в цій армії командири ведуть себе так, як якісь бандугрупування, якісь ординці, які підбили племена і змусили їх воювати за Чингісхана. І таким чином ці ординці не мають правил, законів, конституції, у них є право сильного, я рішив, я так, у мене отак. Не гребет і все. Тому Україна, яка воює проти російської орди, сама по суті є такою самою українська армія, яка так себе веде, оці солдати, оці командири, сержанти, офіцери, які себе так ведуть, вони є фактично нащадками орди, проти якої воюють. Згадайте того дракона, який кусає себе за хвоста. Оце воно. Тому ви, панове генерали, там, полковники, які там за 3 роки стали полковником, ви розберіться в державі, що таке держава, право, закони, і чому армії тих країн, які перемогли в історії, вони перемогли. Тому що ви думаєте, що ви як Чингісхани, як хани якісь, маєте ординські правила. Ви не переможете так, нікого ви не переможете. Хіба ви знищите одна одну. Дві держави от на таких засадах, вони просто себе з'їдять, і на цих землях щось буде інше, якісь інші народи. Тому для цього треба просто закони виконувати. Це от має слухати зараз омбудсмен, начальник генштабу, начальник психологічної служби підтримки, який зрозуміє, що поки ви не наведете лад в стосунках між командирами і підлеглими, не буде мотивації і не буде ніякої перемоги.